Та ну хто зараз повірить, що всесвітній улюбленець дітей та дорослих, справжній комерційний гігант та смертельний ворог голих п'яток, я маю на увазі компанію LEGO, що вони ледве не збанкрутували у нульові та були ось так близенько до самісінької прірви. І привели її туди ті самі рішення, які майже в той самий час приносили LEGO шалені прибутки. І у цьому немає ніякого парадоксу. Відомі всім LEGO-блоки – це головний символ компанії LEGO. Однак вони були вперше вироблені лише у 1949 році, коли компанія LEGO існувала вже 17 років. І усі ці 17 років вона виробляла традиційні для свого часу дерев'яні іграшки, а не якісь там блоки. Про це всі ці роки компанія була дуже далека від свого нинішнього становища та слави світового гіганта іграшкової індустрії. І не дивно, що син засновника, вже дорослий і готовий взяти на себе управління компанією Готфред Кірк Крістіансен, хотів вивести справу батька на новий рівень. А для цього потрібна була радикальна нова ідея, щось більше, ніж просте виробництво дерев'яних іграшок, якими займалися численні конкуренти як у Данії, так і у всьому світі. Саме це прагнення і привело Готфреда до відкриття конструкторів із блоків, що з'єднуються. І, що дуже важливо, конструктор передбачався не з дерева, а з пластмаси. На той час це було дуже суперечливе рішення. Пластмаса, яка зробила технологію LEGO в принципі можливою, тоді активно завойовувала світ. Але, як і будь-яка нова технологія, вона викликала багато страхів і неприязні. І у самого засновника, батька Готфреда на ім'я Оле, були серйозні сумніви щодо ідеї сина. Іграшка, деталі якої вирізані з дерева та скріплені натуральними матеріалами, асоціювалася з чимось справжнім, якісним. Це була іграшка з душею. А усе, що було зроблено з пластмаси, міцно асоціювалося з дешевизною і вважалося таким бездушним. І тим не менш, блоки з пластмаси з'явилися на ринку і швидко сподобалися дітям. Компанія LEGO почала стрімко набирати популярність. Однак у цих блоків був в ті часи один серйозний недолік – деталі, хоч і з'єднувалися легко, автоматично, трималися одна за одну досить слабко, і будь-яка побудована з них конструкція зазвичай була ненадійною. І лише через 9 років по тому Готфред придумав, як удосконалити їхню конструкцію. Він додав до блоків так звані внутрішні трубки, кількість і розмір яких залежали від розміру деталі. Після цього частини LEGO почали з'єднуватися набагато міцніше, дозволяючи будувати конструкції, які рік тому здавалися лише фантазією, а тепер політ фантазії обмежувався лише кількістю кубиків, які у вас були. І нічим більше. LEGO став абсолютно унікальним і дуже швидко затребуваним продуктом. Ставка Готфреда спрацювала. Уже в 60-х роках LEGO почала будувати перші заводи за межами Данії. Спочатку в Німеччині, Швейцарії, потім в інших країнах Європи та навіть у США. Компанія активно автоматизувала та масштабувала виробництво, її доходи зростали, і LEGO перетворилася на гіганта рівня Mattel та подібних. Ви питаєте, до чого ж тут страшна криза? Терпіння, вона вже наближається. Бурхливе зростання заклало її основу.
LEGO активно розширювала не лише географію та масштаби виробництва, а й асортимент своєї продукції. З'явилася, наприклад, спеціальна лінійка з великими деталями для найменших дітей віком до 5 років. Її назвали «Дупло». Лінійка космічних наборів та середньовічних замків, вони не втрачають популярності навіть сьогодні. Лінійка «Технік» зі складними механізмами для шанувальників інженерії. Саме тоді з'являються класичні стандартні міні-фігурки, без яких нині бренд важко уявити. І LEGO перетворюється на щось значно більше, ніж просто конструктор. Набори пожежних станцій, поліцейських дільниць, міст, ферм. Із LEGO тепер можна було побудувати цілу Житомирську область. LEGO заходить в освітню сферу та створює цілий підрозділ для розробки освітніх наборів для шкіл. Компанія проводить змагання серед підлітків, випускає навчальні матеріали, розгортаються перші масштабні маркетингові кампанії, встановлюється єдиний логотип для всіх країн та багато такого іншого. І ось тут, у 89-му році, сталося те, чого власники LEGO давно і не безпідставно боялися. Закінчився термін дії патенту на унікальне кріплення, розроблене Готфредом, сином засновника компанії. Патент видавався на 20 років, і після його завершення технологія стала надбанням громадськості. І багато хто чекав на цей момент із нетерпінням і заздалегідь готувався до початку гонки. Конкуренти з'являлися як гриби після дощу, і ринок заполонили дешеві аналоги. Сталася так звана ерозія унікальності продукту на тлі різкого збільшення пропозиції кубиків. І що ж зробили LEGO, щоб подолати цю кризу? А вони вирішили йти тим самим шляхом, який колись привів їх до успіху. Хіба це не логічно? А що це за шлях? А це розширюватися в усі можливі напрями та пробувати нові ідеї і сфери їхнього застосування. LEGO вирішила перерости свій статус конструктора з кубиків так само, як колись вирісла із маленького заводу з виробництва дерев'яних качечок на коліщатках. Ідея звучала логічно, і менеджери взялися за роботу. Тепер LEGO робить комп'ютерні ігри, LEGO знімає фільми, брендований мерч ще пак і побільше. Ми будуємо парки розваг, як це зробив Дісней, або одразу кілька парків, а може кілька десятків, там вже по попиту будемо дивитись. LEGO почали виробляти, створювати, будувати і знімати, наче намагаючись стати компанією, що пропонує все для всіх, усюди і одразу. Однак результат був протилежним очікуваному. Через 9 років такої стратегії LEGO вперше змушені були провести масове скорочення співробітників. Це робилося не з конкретною метою, а з відчаю. Збитки постійно зростали, і це не допомогло. Через 5 років LEGO несе збитки в розмірі 300 мільйонів доларів, ставлячи рекорд за фінансовими провалами у своїй історії. Загальний розмір боргів компанії сягнув 800 мільйонів доларів. Акції впали на рекордні 29%, причому в США, на найважливішому ринку, темпи падіння були найгіршими. Чому ж усе так сталося? А відповідь досить проста. Більшість цих починань і ідей не приносили реального прибутку, а навпаки. Вони виглядали гарно лише на папері.
Але ніхто не хотів серйозно аналізувати рентабельність цього калейдоскопу ідей, а скорочувати їх тим більше не бажали. Адже саме нові ідеї та розширення свого часу зробили LEGO тим, чим воно стало. Проте борги і загроза банкрутства поставили питання руба. І тоді керівництво компанії вирішило запросити людину з боку, щоб вона спробувала врятувати LEGO. І така людина знайшлася. Йорген Вік Кнудсторп прийняв кермо влади від Кіеля Кірка Крістіансена. Бережи господи данці та їхні візерункові прізвища. Йорген став першим керівником компанії, який не був прямим родичем засновника. І тут можна провести паралель із Воном Білзом, який свого часу врятував Харлі Девідсон. Про це, до речі, можна дізнатися з відео за посиланням справа. Отже, перед Йоргеном було завдання стати рятівником LEGO. І без зайвих інтриг йому це вдалося. Але як? Почнемо з очевидного: скорочення витрат і оптимізація виробництва. Це було першочерговим його завданням, і я кажу про це в першу чергу, щоб не створювалося ілюзії, що успіху було досягнуто лише за рахунок натхненних промов і космічних візій. Бо така ілюзія дійсно може з'явитися, якщо слухати інтерв'ю та більш пізні аналізи пройденого шляху. Такі матеріали зазвичай занадто компліментарні та мають тенденцію обходити гострі неприємні питання про справжні складнощі тієї кризи. Ні, спершу Йорген переніс великі заводи LEGO із країн з високою оплатою праці до регіонів, де робітники погоджувалися працювати за значно нижчі зарплати. При цьому заявлялося, що якість продукції не постраждала. Але так завжди заявляється. Виробничі процеси були ретельно проаналізовані та оптимізовані, щоб досягти ще більшої економії. І уся ця оптимізація не була легкою справою. Роки успіху завжди залишають свій відбиток на будь-якій компанії. У ній формуються багаторічні традиції та процеси, які можуть бути неефективними, але не смертельно поганими у хороші часи. Втім, у часи нехороші змінювати та удосконалювати їх ніхто не хоче, тому що вони зручні та подобаються співробітникам. До них звикли. Антикризовий менеджер, який приходить наводити дисципліну та скорочувати витрати, завжди є не дуже популярною особою, навіть якщо всі загалом усвідомлюють необхідність змін. Говорячи про відродження LEGO під керівництвом Йоргена, зазвичай акцентують увагу на приємних речах і переходять від його призначення одразу до фінальних результатів. Я думаю, корисно нагадати собі і вам, що шлях до цих результатів рідко буває легким і ще рідше приємним. Отож, парки Legoland, звісно, були продані. Продаж цих та інших непрофільних активів допомогли швидко звільнити капітал і зменшити боргове навантаження. Що ж до візій, то тут думка Йоргена була проста. LEGO втратили фокус на ключовому продукті, сказав він, і повинні повернутися до класичних своїх наборів та блоків.
Портфель продукції було суттєво реорганізовано. З нього повикидали майже усе, що пхали туди 10 років поспіль. І знову ж таки, зараз це звучить так чудово і легко, але ця реорганізація означала втрату роботи та відмову від проєктів для конкретних людей, які вклали в ці ідеї частину свого життя. Це був безумовно болісний процес, і, напевно, чимало людей у світі згадують ім'я Йоргена без усякої вдячності. Але чи це означає, що LEGO стали випускати лише кубики? Йорген зрозумів, що фільми та комп'ютерні ігри можуть залишатися у портфелі компанії, але підхід до них потребує змін. Найкращі фінансові результати показували колаборації з великими брендами та франшизами. Та не просто великими, а найвідомішими, такими як Гаррі Поттер, Зоряні війни, Марвел. Відмовлятися від них не стали. Йорген також запустив масштабні дослідження, збираючи зворотний зв'язок від клієнтів. Людей прямо запитували, що їм подобається, що ні, і які продукти вони б хотіли бачити. І ці дані потім не просто склали у звіти і потім у шафу, вони ретельно досліджувалися та стали основою цієї реорганізації. Крім того, Йорген критикував підхід до управління персоналом. Прийняття рішень було занадто вертикальним, геть несучасним. Ідеї та думки не лише рядових співробітників, але й менеджерів середньої ланки, вони ігнорувалися. LEGO – компанія, що заснована на сімейних цінностях і турботі про дитинство. Вона сама повинна стати схожою на велику сім'ю, де кожен має право бути почутим та проявити ініціативу. Якщо, звісно, він не потрапив під масове скорочення минулого місяця. І ще одна деталь. Йорген працював із очікуваннями і співробітників, і клієнтів, і власників. Він не боявся прямо говорити, що на компанію чекають роки важкої роботи і боргів, перш ніж ситуація хоч трошки покращиться. Він не давав порожніх обіцянок швидкого успіху, натомість готував усіх до довгого і складного шляху. І все це дало результати, результати, у які і нині важко повірити. Через 10 років після призначення Йорген керував уже не компанією на межі банкрутства, а найбільшим у світі виробником іграшок. LEGO уперше в історії обійшли самих Mattel. Доходи сягнули майже 5 мільярдів доларів, що теж стало рекордом для компанії. І ніби фінальним акордом в цій історії LEGO став вихід LEGO фільму. На відміну від багатьох невдалих кіноспроб у кризовий період, цей фільм мав неймовірний успіх, зібравши у прокаті 468 мільйонів доларів і знову привернувши до бренду увагу всього світу. Історія LEGO показує, що не кожна ідея, яка колись принесла успіх, принесе його знову, якщо просто бездумно повторювати колись вдалі рішення. Втім, повертаючись до витоків, не слід відкидати всі нові починання, рубаючи з плеча. Серед ідей, що не виправдали сподівань, можуть бути ще й ті, які зберігають значний потенціал, якщо підійти до них правильно. У будь-якому випадку, як і завжди, криза може стати стимулом для потужного зростання, якщо знайдеться людина, яка готова прийняти її виклик.